Поки існує режим воєнного часу і на цих територіях активно діють російські спецслужби і інші силові структури, які здійснюють репресії по відношенню до українців, які перебувають на окупованих територіях, то, здається, їх успіхи очевидні. Але це лише удавана річ, яку ми спостерігаємо. Питання лише в тому, як тільки ослабне російський режим, ми побачимо абсолютно іншу ситуацію на окупованих територіях. Але для цього потрібен час. Для цього потрібна чітка і зрозуміла українська політика, українські меседжі людям, які перебувають на окупованих територіях, враховуючи намагання нашого ворога обрізати будь-які можливості донесення цієї інформації на окуповані території, то навіть в цих умовах голос з України доходить до значної кількості людей, які хочуть це почути.